Воу, так, я сюди прийшов, але тут мені головне самому не вбитися. Не вбитися. Так. Тут хтось був вбит. То так, вроді це. І тут хтось. Це чи погані гравці. Головне, щоб е, мене та о, сира, сира баранина. Фу, не смачна зовсім. Ну, добре, побудую десь тут свій будинок. Тан. Тан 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 тан. Зроблю не мега великий будинок, а просто зроблю якийсь. Все, тут буде стіна одна, а так я побудую невеликий будинок. Ну, просто щоб м, ну, не дуже буду заморочуватись над цим обертом. Над цим будинок не угу. Все. Так, так, так. І так, так. Фух. О. Зараз добудую якось так. О, а це що таке? Стоп. А, а, тут не... Вау! Ай, це так боляче було. Ауч. За що? Ауч. За що? А!